Доброго дня, дорогі наші друзі. В ефірі сьогодні з вами я, Олександр Шинкарук, в ефірі передачі «Гармонія». Отож, сьогодні, друзі, ми хочемо поспілкуватись з вами під час нашої передачі на шляху духовного пізнання, як зрозуміти ті чи інші явища в своєму житті, і, зокрема, про можливості. Натякнути, які витоки, звідки вони з'являються, де вони обмежуються. У кожної із, кожного з людей є багато можливостей. Тому життя людини, по суті, насичене і небезпекою, і гідністю. Людина – це слава, людина – це агонія. Кожній людині легко впасти, адже падати завжди легко. А для цього ж не потрібно жодних зусиль. На противагу піднятися завжди важко. І чим вище ви бажаєте піднятися, тим більше зусиль це потребує. Витрачати від вас треба цієї більше енергії. А коли ви захочете вершин свідомості, для цього прийдеться покласти на карту практично все. Можливо, ви відноситесь до свого життя як до чогось, чогось такого, що, що уже на автоматі. От те, що трапилось само собою, це те, що трапилось, сталося. Оскільки уявіть собі, що ви ще до кінця не склалися. Кожен із нас – це всього-навсього спектр можливостей, які ми проявляємо в фізичному житті. І в цьому краса, в цьому і причина всіх її негараздів, всіх нещасть. Людина – це найтурботливіша, неспокійна, збентежена тварина в світі. І вона єдина страждаюча, єдина страждаюча тварина. Людина завжди на роздоріжжі. І їй завжди приходиться вибирати – бути, не бути, бути тим чи бути цим. Їй постійно потрібно розриватися на клапті. Ми можемо лише побажати вам, щоб ви були в мирі, але не від світу цього, не уособлюйте собою з чимось конкретним. Зверніть увагу хоча б на таку, на таку красиву річ, як лотос, що існує в природі. Лотос, він росте на болоті. Ця найпрекрасніша витончена квітка зростає на багнюці.
Це значить, цей натяк, що багнюка вміщає в собі щось надзвичайно прекрасне. І ось тому не відштовхуйте болото. Можливо, воно приховує в собі лотоси, ось ці унікальні квітки. Важко собі уявити, що ця унікальна квітка, ця витончена квітка, прекрасна квітка з тонким ароматом зростає в самій банальній багнюці, в болоті. Людина народжується як болото, кажуть, із глини нас Бог творив, так? І в людині приховані ці прекрасні лотоси. В кожному без виключення, у кожному із нас є це насіння таких лотосів. Якою б не була людина, не вартує її відштовхувати від себе. Прийміть її такою, якою вона є, і вона буде перевтілена. Ким би не був світ, не варто його відштовхувати, гребувати тими дарунками, бо ж у ньому приховано щось надзвичайно чарівне. Не зліться. Можливо, це прекрасне поки ще в глибині. І воно має прорости, а наша хвиля роздратувань не дозволяє це побачити. Ось чому я не заперечую ні проти тіла, ні проти світла. Я не заперечую проти зовнішньої сторони речей. Я не проти, чого б не було. Я за перевтілення нас самих. В побуті все надзвичайно прекрасно. Якщо ми в стані оцінити його красу, цього довкілля, побуту, або ж не в стані оцінити його красу, ось винен цьому не хтось чужий, а недосконалість нашої свідомості. Ось чому, друзі, надзвичайно важливо пам'ятати, що лотос, він живе в воді. Але ж вода не проникає в лотос. Пелюстки лотоса такі, що навіть роса збирається на них, окремими краплинками збирається. Живіть, друзі, в мирі, але не дозволяйте світу впливати на вас. Будьте в мирі, але не будьте від миру цього. Залишайтеся злегка відстороненими, невтягнутими, безпристрасними. Залишайтесь недоторканими. І тоді весь світ багато чому вас навчить. Світ – це інструмент буття. Тому, проживаючи в світі свій кожен день, ми можемо вирости і змужніти. Звичній людині, така собі типова людина, вона живе, перебуваючи в темряві. Ми, зрештою, і народжені в темряві. А темрява необхідна нам з самого початку, з самого початку нашого життя. У лоні матері є темно, оскільки світло лишень заважає зростаючому плоду, дитині. Немовля, перебуваючи в м'якому, ніжному лоні матері, там воно перебуває тендітно, і його оточує лагідна бархатиста темрява. І ось в цій ніжній атмосфері дитинча спить двадцять чотири години в добу. Дитині важливо знаходитись у темряві усі ці дев'ять місяців. Про це знають і Оленка, і Каролінка. <laughs> Все проростає у темряві. Коли ти саджаєш насіння, ти опускаєш його в ямку, загортаєш його землею, утрамбовуєш. Якщо насіннячко залишити на поверхні, воно помре. Насіння, щоб прорости, йому потрібно лоно землі. Її темрява ніжна і любляча. Коли насіння починає сходити, пагони тягнуться до світла, до сонця, відкриваючи свої рученята, до зірок, до місяця. Коли народжується дитина, вона фізично з'являється на світло. Однак її душа ще деякий час залишається у темряві. Лишень медитація може розсіяти душевну пітьму. Лишень медитація може подарувати тобі друге духовне народження. Перше народження – тілесне, друге народження – духовне. Ти живеш на світі фізично. І тобі час з'являтись уже в світі духовною істотою. Необхідно, щоб сама твоя душа наповнювалась світлом зсередини. Світло – це ще одне ім'я буття. Коли ти духовно народжуєшся на світ, Ти здобуваєш просвітлення. Тепер ти вже не сліпий, котрий не може побачити це світло. Тепер ти і є саме світло. Дорогий мій друже, учись, навчайся пісням у птасі, танцям у дерев, учись музики у річок, у вітру. І коли ти станеш сприйнятливим цьому, цьому всьому милуванню, ти усвідомиш поезію життя. Нема потреби шукати зміст речей, запитуючи, який зміст в тому чи іншому. Тому що якщо ти запитуєш, в чому цьому, в чому цьому зміст, ти втрачаєш сам сенс. Якщо ти спостерігаєш за природою і дивишся, на який зміст, що гілки розкачуються. А якщо ти просто будеш насолоджуватись, ти просто станеш поетом, станеш людиною, котра не шукає ніякого змісту. Вона знаходить зміст у всьому, не в простому конкретному місці, а у всьому. Для цього достатньо стати частинкою цього буття. Співай, друже, свою пісню. Адже кожен народжений своєї пісні душі. Якщо ми не заспіваємо свою пісню, то ми стаємо незреалізованими. Ти маєш можливість зробити свою улюблену справу. Улюблену справу. Роби те, що ти рахуєш необхідним. І абсолютно не турбуйся про те, що скажуть інші. Зроби те, що ти маєш зробити наслідки. Не іди на компроміс. Будь справжнім. Будь справжнім поетом. Щасти тобі, наш дорогий, наш прекрасний, просвітлений майстер. З вами був я, Олександр Шинкарук, в ефірі передачі «Гармонії». І з вами була ВЕЖА. До нових зустрічей. Щасти вам. На все краще. З любов'ю і вдячністю.